Рівненську підземку затопило водою. Минаючи тунель на перехресті проспекту Миру та вулиці Міцкевича, пішоходам доводилося шукати можливості не намочити взуття. Квестом це виявилося ще тим. Якщо молодь намагалася перестрибнути ділянки з найглибшим підтопленням, то деякі люди старшого віку вирішували перейти на інший бік вулиці через найближчий наземний перехід.
Ну, трохи, чесно кажучи, незручно. Да. Але зараз я бачу вже, що ситуація набагато краще, бо, здається, тиждень тому було ще більше води в підземному переході. Ось.
Було гірше, було ще.
Да, було трохи гірше. Там, напевно, десь ось такий рівень води був.
Через підтоплення потерпають і підприємці, які орендують кіоски у підземному переході. Продавці намагаються підручними засобами відкачувати воду, заздалегідь підготувавши відерця та швабри. Орендар тутешньої торгової точки Микола додав, що затоплена підземка дещо відлякує пішоходів проходити цією ділянкою.
Саме така ситуація утворилась там буквально навесні, коли почав таяти сніг. От зараз в Усті дуже багато води, через те тут трошки теж потоп. У мене тут магазин, я тут підприємець, орендую. От, і люди, коли ходять, вони просто розвертаються назад і до мене вже не заходять. Так само інші тут є магазини. От це трошки ускладнює.
Як розповів начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, подібна проблема у цій підземці існує вже не перший рік. З підтопленням періодично намагаються боротися працівники міськшеу. Однак, додає, водовідведення у Рівному відбувається не в тому обсязі, якому б хотілося.
Щорічно у нас в такий період орієнтовно піднімаються ґрунтові води, відбувається погана система дренажування, тобто земля не приймає воду, а фактично там віддає, шукає ті шпаринки, і тому відбувається це підтоплення. Відбувається відкачування води, і цей період він там не довго тривалий, це короткотривалий період, потім воно вже там воно все нормалізується, стабілізується.
Місцеві орендарі зазначили, якщо у найближчі дні вода не зійде самостійно, продовжуватимуть вирішувати проблему своїми силами. Однак гарантій, що подібна картина не повториться у майбутньому, немає. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.